Перше, з того, щоб взагалі перестати бігти, тобто заповільнити звичний темп свого життя, повернутися до того, що я це роблю з того, що я хочу, чи я це роблю з якогось іншого почуття. Там. Коли ти заповільнюєшся, почати такий чесний діалог. А до чого я прагну? Типу, свої бажання зрозуміти, подивитися, які бажання. Взяти банально, там, не знаю, собі листочок, бумажечку і поділити на дві колонки. Що забирає мою енергію, у тебе вже пев-, перші якісь сумніви зароджуються, що ага, можна щось в цьому плані змінити. Я розумію, що змінити. А друга колонка, що б я хотіла створити, що в мені викликає, таке, знаєш, там дитячий сміх, радість, натхнення, і, і чи рухаюся я в тому руслі. Наступне, що можна зробити, прийти просто на практику, будь-яку там до мене, або просто медитацію якусь зробити, навіть з Ютуба, і побути в тиші.